Я власниця першого Bubble Tea кафе в нашому місті. Я постійно проходжу якісь навчання, намагаюся підвищувати свій рівень знання, розвиватися як в бізнесі, також намагаюся займатися потроху громадською діяльністю. Першочергово для покращення розвитку нам потрібні люди нові, потрібно налагоджувати на постійній основі комунікацію, ділитись досвідом, форуми, всі, різні зустрічі. Це якраз буде те місце, де ми можемо обмінюватись досвідом, комуніціювати і якісь входити в колаборації. В більшості випадків те, до чого долучаємося особисто я, це спрямовано на розвиток або дітей, або підлітків. Проводимо різні ігри економічного якогось плану, також розважальні, розвантажувальні заходи. Наприклад, наш заклад долучається до таких заходів, організація дитячих свят, таких дрібних, можливо, аквагрим, якісь ігри, щоб діти могли розвантажитись, отримати якісь позитивні емоції. Так як я маю досвід написання грантових заявок, то «Спорт без обмежень» була написана заявка до ПРООН «Спорт без обмежень». Наразі вона ще є на розгляді, тобто наче її підтримали, але грантові кошти не виділені. Безумовно, приймаємо, виступали волонтерами на одному з заходів, були змагання з армреслінгу, до якого були долучені ветерани, то там за власний кошт ми організовували водичку, каву.